Вітаю вас на каналі у Світлани. Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде страва з морепродуктами. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Страва готується дуже просто, легко, невибаглива в приготуванні і в наборі продуктів. Получається дуже-дуже смачна. Сюди йдуть кабачки. Як бачите, в мене ось такі маленькі цукіні. Нарізаю соломкою, тобто жульєном, так називається ця нарізка. В сковорідку з дрібно посіченою петрушкою та часником в олії викладаю нарізані цукінії, тушкую і періодично перемішую. Квіти цукінії також нарізаються соломкою і йдуть до кабачків на пательню. Сьогодні мені допомагає чоловік в приготуванні цієї страви, можна сказати, він її готує. Бачите, як він вправно володіє ножем. Професійно. Один помідор нарізаю також невеликими шматочками, кубиками і викладаю в сковорідку. Продовжую тушкувати. До овочів додаю дрібку гострого червоного перцю. Далі займуся мідіями. І я їх розкриваю, виймаю з панциря і також відправляю в сковорідку. В каструлю з кип'ячою та підсоленою водою викладаю спагетті і готую, як вказано на упаковці. Зварені спагетті викладаю до овочів в пательню, гарно перемішую, додаю філо-оліо, як кажуть італійці, трішечки олії зверху, і страва готова. Неймовірно смачна, дуже проста, апетитна. Я вам раджу приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.